Чи були хейтери, які підходили саме до тебе і казали: "Вітя, машина хуйня"? В обличчя, не в коментарях.
Ні, ну дивись, були не хейтери, а були клієнти, які взяли автомобіль і кажуть, блядь, ну
Шляпа?
там так і так, так і так. Там, ну, хай, хай це буде шляпа, да? Там, хай це буде шляпа. Я говорю, ну окей, ну ти брав машину, ти бачив, ти їздив, ти тестував. Да, я бачив, я їздив, тестував, там всі діла. Я говорю, так нахер ти її взяв? Ну, взяти іншу. А говорить, ну ні, там, типу, я там это, то, то, мені сказали уберуть. Якщо сказали уберуть і не написано, в такій бумажці, яку ти приходиш, є бумага, опис автомобіля, що потрібно зробити по тачці. Тобто, якщо це все не зроблено, ти потім, після того, як це все зроблено, ти приходиш, тестуєш автомобіль, тобі не подобається, не бери цю тачку. Вони беруть, непонятно чому. Так би цей автомобіль би далі зробився. І він і далі, так йому там допомогли, зробили, вирішили питання. Але вирішене питання було, це, це, блядь, шляпа із-за того, що, блядь, на стойки лак поліз. Ну так буває. Ну, на стойки лак поліз, ну цього ж ніхто не міг знати.
А скільки років в машині?
Ну, років не років, ну на Жигулях лак не лізе, але так буває, що. Ну, от поліз лак. Нічого страшного, вирішили це питання. Так що найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.